Вітаю вас, любі друзі! На зв'язку Драбина. Сьогодні ми піднімемось на вершину крінжі або зможемо насолодитися чудовим корейським серіалом. Дівчина займається важкою атлетикою з дитинства і має в ній великі успіхи. В університеті її майже не збиває пловець Нам Чу Хьок. Дівчину він не покалічив, а от сосиску шкода. Через деякий час вони знову зустрічаються, але не в дуже хороших обставинах. В жіночому гуртожитку почав зникати одяг, починаючи від футболки і талісмана Бокджу, закінчуючи нижньою білизною інших дівчат. І в одну з ночей Бокджу і її подруги випадково бачать збочинця прямо під час крадіжки. Намагаючись зловити його, вони ловлять невинного Джу Хьока,
Дай сало! Кому кажу, сало отдай!
який просто хотів в комендантський час піти до клубу. Дівчина впевнена, що це він, але, не маючи жодних доказів, хлопця відпускають. Тепер вони не в найкращих стосунках. Декілька днів по тому знову випадково знаходять вже справжнього злодюжку. Бокджу вибачається перед хлопцем, і під час сварки вони згадують, що вже давно знайомі, та в дитинстві вона навіть врятувала йому життя. Тепер в них більш-менш нормальні стосунки, і Джухьок навіть має якийсь підвищений інтерес до дівчини.
Ви любите їсти пиріжки? Із якою начинкою?
Хоча вона закохана в лікаря, який допоміг їй під дощем, але вона дізнається, що її кохання – це старший брат Джухьока. Все піде не по плану, бо вона вже так забрехалась перед лікарем. Він думає, що вона віолончелістка, яка хоче схуднути і для цього ходить до нього на лікування. Звичайно ж, Джухьок допомагає дівчині і не розповідає правди, але він постійно приколюється над нею. До речі, Кім Бокджу настільки закохана в лікаря, що відвідує його клініку для схуднення і витрачає на це всі свої кишенькові гроші.
Я хочу, щоб знала вся Україна. Я потратив на Соню за рік 100 тисяч гривень.
Для важкоатлетки це неприйнятно, адже вага грає важливу роль у піднятті штанги. З кожним відвідуванням вони стають все ближчими, але недовго музика грала. Батьки та тренери дізналися про її візити до клініки. Насправді про це повідомила Сун Шихо, нова сусідка по кімнаті та колишня дівчина Джу Хьока. Вона займається художньою гімнастикою і зробила це через ревнощі, оскільки все ще не відпустила хлопця, хоча сама запропонувала розірвати стосунки. Повернемося до Бокджу. Ой, як не солодко їй було. Батько дуже образився і не розмовляв з донькою. Тренери були розчаровані, і вона більше не могла відвідувати клініку та бачитися з лікарем. Через кілька днів усі пробачають важку атлетку, і вона починає інтенсивну підготовку до нових змагань, набираючи вагу, щоб перейти в більш важку категорію. Увесь цей час її підтримує Джухьок, який також готується до чемпіонату з плавання і відвідує психолога, бо має травму. Він не чує сигналу, тому завчасно стрибає у воду.
Це сталося в той день, коли він зрозумів, що його мати покинула його, а листи надсилала його тітка, прикидаючись матір'ю. Відтоді він не може здобути золоту медаль, як би не старався. Згодом Бокджу та Джиї випадково зустрічаються в університеті, і дівчина зізнається лікарю у всьому та тікає. Час сказати дякую моїм драбинкам за фінансову підтримку, а саме Галині Кравець, маленькій драбинці Альоні та безцінній драбинці Сергію С. Якщо у вас є бажання і можливість фінансово підтримати канал, то ви можете зробити довільний донат, або стати моєю безцінною драбинкою на Ютубі чи задонатити 200 гривень на Монобанку чи Конверт. І я зроблю огляд на вашу улюблену дораму. Усі посилання для підтримки є в описі під відео. За час тренувань наші друзі стають ще ближчими і мають вже дуже близькі стосунки. Під час змагань Бокджу здобуває золото і бачить, що до неї прийшов Джеї. Він це зробив тільки з добрими намірами, щоб привітати дівчину з перемогою.
Олімпійські ігри 24-го року, Франція, Париж. Болівальники підтримують їх. Опариш Толя виходить вперед. Толик переміг.
Але вся в сльозах і не від радості, важкоатлетка приймає вітання, і тільки Джухьок її зрозумів. Він розповідає брату про справжнє кохання дівчини і чого вона так відреагувала. А той побіг вибачатись перед дівчиною, що ніби вона його не так зрозуміла. Крінж та й годі. Після цієї ситуації Джухьок розуміє, що він не хоче бути просто другом і зізнається в своїх почуттях Бокджу. Спочатку вона просить трохи часу, щоб впевнитись в своїх. Дівчина розуміє, що і він її цікавить не як друг. Закохані починають зустрічатись. А що ж із колишньою? Шихо має багато проблем. Вона з малозабезпеченої родини, і батьки вклали чимало коштів, щоб вона могла займатися художньою гімнастикою. Через стрес у неї виникли розлади харчової поведінки, безсоння і лунатизм. Мені було дуже її шкода, і я розуміла її ревнощі та вчинки щодо Бокджу. Згодом Шихо зрозуміла, що більше не може займатися спортом, завершила кар'єру та вибачилась перед Бокджу, ставши її подругою. Бокджу досягла значних успіхів у важкій атлетиці і була запрошена до національної збірної Кореї. Дівчині треба переїхати в інше місто для того, щоб продовжувати свою кар'єру. Закохані тепер не зможуть так багато часу бути разом, але це не перепона для щирого кохання. Час підбити підсумки. Дорама мені сподобалась. Легка, цікава і романтична. Тут не було багато драми, і саме цим вона мені сподобалась. Бокджу і Джухьок класна пара, і за розвитком їх стосунків було справді цікаво спостерігати. Моя оцінка 10 драбинок з 10.